Вітаю всіх на каналі Посудіна і запрошую вас на відеоогляд та оновлення нашого асортименту. Давайте почнемо із цього чудового сервізу. Вінтажний сервіз Синельниковського порцелянового заводу. шістдесяті роки. І тут дивіться, яке клеймо. Це сервіз початку, як тільки почав працювати завод. Дивлячись на ці чашечки, можна сказати, що це дуже старий сервіз. Всі малюнки із ручним розписом та підмальовкою. У наборі йде шість блюдечок, шість чашечок, молочник і чайник. Далі давайте подивимось такий чудовий сервіз, жовті квіти, Городницький порцеляновий завод сімдесятих років із ручним розписом і підмальовкою золотом. Сервіз у чудовому стані. У комплекті йде шість чашок, чотири блюдця, цукорниця і чайничок. Вся позолота, подивіться, яка яскрава і збереглась у дуже гарному стані. Продовжуємо наш відеоогляд і хочу показати вам поближче цей чарівний чайничок. Це легендарний чайник «Егоїст» Київського порцелянового заводу. Мені здається, що він виглядає дуже казково. І гляньте, у якому гарному стані він зберігся. Так, ось таке клеймо Київського заводу. Так, далі покажу вам мініатюрну вазочку шістдесятих років. Це Полонський порцеляновий завод. Це у нас цукорниця Довбиш п'ятдесятих років. І далі давайте подивимося з вами родзинку нашого відеоогляда. Це ялинкові прикраси. Набір ялинкових прикрасів на ялинку малютку. Подивіться, у якому стані і у якій комплектації це все збереглося. Рідна коробка, рідне пакування. І ось такі чудові іграшки із ручним розписом. Напишіть ваші враження, чи бачили ви таке, як відноситесь до таких ялинкових прикрас. Дивіться, які вони гарні. Верхушечка. Так, ось такі із ручною підмальовкою іграшки. Можна сказати, що кожна іграшка – це шедевр. Напишіть, як вам відеоогляд, що найбільше вам сподобалось, що найбільше вас вразило. І не забувайте підписуватись на наш канал.